Los angeles, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Хижак два. Денні, поясни мені, що тут у вас робиться? Сьогодні видався далеко не найкращий день. Патрульні зупинили машину. Виявилося, що в ній перевозили наркоту. Там було десять колумбійців ель-скорпіонів, озброєних до зубів. Чорт!
Вони намагаються пробитися до свого сховища. Ми стримуємо їх, але поранені офіцери стікають кров'ю. Чорт, вони вмирають.
А де спецзагін? Воює з ямайцями на Сан-Педро. Там у них просто пекло. Збили один з наших вертольотів. Мілс і Джонсон довго не протримаються. Нам потрібна броньована машина. Я піду поговорю з цими придурками. Коли дам знак, прикриєте мене вогнем.
Добре.
Замалий. Оце вже краще. Швидше, швидше. Забирайте їх звідси.
Стояти. Я сказав стій. Кинь зброю. Це кінець. Можеш або спуститися, або впасти. Вибирай. Я сказав, кинь зброю. Спокійно. Високо. І спекотно. У мене вже галюники. Майку! Оглянути і закріпити дах.
Just take it easy. I'm right here.
Заспокойся, я тут.